Цей передноворічний четвер мав би подарувати кам'янчанам трохи впевненості у завтрашньому дні. На двадцять дев'яте грудня було призначено голосування за головний фінансовий документ міста – міський бюджет на наступний рік. До сесійної зали завітали пластуни із благою звісткою про народження Христа, колядками та справжньою виставою, у якій підступного Ірода, що погрожував українцям ракетами, забрали чорти та смерть з косою. Після такого життєствердного дійства логічним було б перейти до голосування за бюджет, але цього не сталося через відсутність кворуму.
чотирнадцять депутатів. Сесія, на жаль, неповноважна.
Тобто депутатів у сесійній залі було недостатньо для того, щоб можна було розпочати сесію.
Сьогодні мали розглянути цілий ряд важливих питань. Ну і, звичайно, що прийняти бюджет двадцять третього року. Ми до бюджетного процесу готувалися завчасно, проводили велику роботу з розпорядниками коштів, просили депутатів надати свої пропозиції. Знаю, що протягом останніх декілька днів працювала бюджетна комісія, заслуховувала всіх розпорядників бюджетних коштів, має свої е, пропозиції. А проект бюджету на двадцять третій рік, звичайно, що він має відповідати умовам воєнного часу, тому були цілий ряд спрямованих речей на підтримку військової частини, на е, соціальний захист населення, було цілий ряд нових введень у підтримку соціального захисту наших людей, особливо це стосується сім'ї загинувших, це стосується е, одиноких матерів, це стосується пенсіонерів, які отримують мінімальну пенсію. Ми планували підтримати їх в такий скрутний час. Знову входимо в рік без прийнятого бюджету, на превеликий жаль, але все-таки маємо надію і сподівання, що він буде прийнятий на початку двадцять третього року.
Сьогодні, справді, ранок почався знову з повітряної тривоги. Ворог лупить по інфраструктурі, лупить по мирних об'єктах. І це ще більшу відповідальність кладе на нас з вами. Це ще більше робить усвідомлення того, що потрібно сьогодні єднатися, узгоджувати свої позиції, відкидати всі політичні амбіції і працювати на армію, на громаду. Сьогодні бюджет – це основний фінансовий документ, за яким мала би жити громада. На жаль, сьогодні багато депутатів захворіли, очевидно. Сподіваємося, що все-таки до наступного засідання всі виздоровіють і узгоджена позиція прийде в зал. Не чвари, не політичні амбіції, не популістські виступи, а справді те, заради чого ми тут кожен є. Заради підтримки армії, заради підтримки кожного нашого громадянина.